Всім привіт, це містер Ставочник. Сьогодні, ну, таке відео покажу. Чистота води стала кращою. Як бачите, шланги аж видно. Ну, тобто 30 сантиметрів вже чистота. Ось зробив замість того фільтра УЗВ. Фільтр з гофрою нарізано. 2 метри гофри тут влізло. Ну, я не повністю. О, дивіться. Жибенція. Ми так назвали цю лягушку. Усіх великих винесли, залишили тільки цю. Так, ну, рогіз я прибрав, бо він, мені здається, дирку пробив. Тому я його прибрав, ну, щоб далі пробою не було. Він там його закопав. Хай там сидить тепер. До речі, у нас проходив такий, ну, сильні дощі. Ну, що ж, ставок, як бачите, наповнився до повного. Аж до сюди була вода. Ну і так. Ну, трохи води вже і відійшло, бо біоплата вода почала відходити нижче. Так, ну, до речі, зараз покажу коріння в цьому острові. Ну, от, я думаю, ви бачите, яка тут корнева вже. Одною рукою невдобно. Тому так. Бо компресор трохи під це. Ну, бо піднявся рівень води до сюди. 6 розпилювачів на такій довжині йому було важко продавити. Зараз нормально вже. Вроді як. Через ліве плече. Ну, робота працює, як бачите, ну, бактерії, біоплато, УЗВ фільтр, рослини. Тут я маю на увазі. Ну і ще у нас тут дафнія є. Завелася через це. Так. Зараз покажу пробоїну, яку я бачу. І то, це навіть не рогіз. Зараз я покажу. Хоба. Відкрили такий цей. Ось, бачите. А ось і це.
Бачите, ось коріння. І воно це пустило сюди в біоплато. Насквозь сквозний отвір. Тут тепер. Тому так. Тому краще, якщо у вас або мілкий дуже ставок, або мілке біоплато, застеляйте геотекстиль, щоб безпека була в плівці. Та й взагалі, якщо навіть глибокий ставок, все одно стеліть, так буде безпечніше для гідроізоляції, довше вам прослужить. Звісно, від гризунів і не допоможе, але все одно від технічного пошкодження точно допоможе. Я не пам'ятаю, вам розпилювачі показував, зараз покажу. Розпилювачі. Чесно кажучи, одною рукою, звісно, але зараз якось зробимо це діло. Оба. Ось, сансановський, по-моєму, розпилювач. Фірма Сансан 50 мм. Можливо, 40, можливо, продавець помилився, може, це я помиляюся. По-моєму, 50 на 50 написано в оголошенні, але вони різні чомусь. Що продавець якийсь такий попався. Я не пам'ятаю, де купляв. Але факт. Ну ось. Такий розпилювач на шланги 4 мм. Тут ще на 8 мм можна. Для нашого компресора це нормальний вибір. Було б мощніше, то треба було інший купляти. Ну, карликові кувшинки ось як розрослись уже. Тут дірка в ній розрослись уже так. Не знаю, чи цвітуть вони чи ні. Хто його знає. Так. Ну що ж. До речі, верба теж розрослась. До речі, відео не знімав. Ось сюди встав, отак. І хоба. Так, добре, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ссылка в описі. На що? <laughs> А ні на чого. Звичка. Всім па-па, гарного вечора. Всім